Was you followed?
За тобою слідкували?
No. Was you followed?
Ні.
I said no!
За тобою слідкували? Я сказав ні.
Okay.
Добре.
What is your problem?
Що з тобою не так?
What is your problem, partner?
Це з тобою що не так, друже.
You don't, uh, you don't look so good.
Ти дуже погано виглядаєш.
What is wrong with you?
Що з тобою не так, я запитую.
Nothing wrong with me.
Зі мною все добре.
I'm fit as a fiddle.
Я у повному порядку.
Not inside you ain't.
Ага, голова в тебе не в порядку.
I'm just a realist, friend.
Я просто реаліст, друже.
Micah reckons there's a rat.
Майко вважає, що серед нас зрадник.
Oh, does he? On what evidence?
О, він дійсно так вважає? І що ж наштовхнуло його на цю думку?
He's only back a minute. Pinkertons show up.
З нашої останньої справи нас переслідують пінкертони.
We've been on the run since you two fools went crazy in Blackwater.
Ми ховаємося з тих пір, як ви вчинили те свавілля у Блеквотер.
We barely escaped with our lives in Saint Denis.
Ми ледь врятувались у Сен-Дені.
Now we got a rat. Well, Molly clearly talked, but who else?
А тепер винен зрадник? Молі точно нас здала. Хто ще це міг зробити?
Maybe we pushed things too hard.
Можливо, ми діємо надто агресивно?
Uh, Maybe time for folks like us is past.
Можливо, час таких, як ми, вже давно пройшов?
We don't need a rat.
Ми і так наслідили, наче стадо бізонів.
We got sloppier than the town drunk, and they know who we are and where we are and what we're doing.
І тепер усі знають, хто ми, де ми і чим ми займаємося.
Way I see it, best thing we can do is let the weak go.
Нам потрібно позбавитися від усіляких слабаків, забрати гроші і почати все
Move on, get our money, start over.
That ain't happening.
спочатку, без шансів.
Well, something's gotta happen, and fast.
Але ми маємо щось зробити і швидко.
Otherwise, Cornwall, them Pinkertons, they got us penned in here, and ain't none of them stopping.
Інакше Корнуол, Пінкертони від нас не відчепляться.
Well, Cornwall's why we're here.
Від Корнуола одні неприємності.
Shall we, Dutch?
Можливо, вже підемо, Дач?
Yeah, it's time to go. Let's head to the river.
Так, нам вже час. Йдемо до річки.
Oh, leave Cornwall alone.
Навіщо нам Корнуол?
He ain't...
Не час про нього думати.
We need money. But revenge, now?
Так, нам потрібні гроші, але помста, особливо зараз, ми зробимо це заради грошей.
Of course it's for money. Come on, Arthur. Better not be no stupid revenge mission, Dutch.
Погоджуйся, Артур. Сподіваюсь, ти це робиш не для дурної
It ain't worth
Don't be ridiculous.
помсти, Дач. Воно того не варте. Давай, Артур, погоджуйся.
Oh, Arthur, it's just a simple social call.
Це просто маленький візит.